Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з подушкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас така гарненька подушка. В комплекті їх 4 штучки. В гарному стані. Дивимось далі. Ще ось така велика. На стільці. Дві штучки. Є ще така на стільці. Одна, дві. Далі теж на стільці. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ну, тут прям цілий комплект вже повністю. Ось така гарненька подушка. І шоста. Шоста до наших подушок. Гарненька подушка. Ще на стілець. Вага мішечка невеличка. На маленький стілець. М'якенька. Це спинка у нас така довга, гарна. Ще ось такого плану. Вже була дві штучки у комплекті. Ще м'якенька. Гарненька, теж класна. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.